Росія наближається до розгрому Покровська. Ось такий матеріал з таким заголовком вийшов на виданні The Economist. Там пишеться, що попри те, що Україна атакує Росію, вона програє ще одну ключову битву, пише The Economist.
Для місцевої мешканки Ніни Уварової це не перша евакуація. Перший раз вона тікала у дворічному віці від сил вермахту, що наступали. Зараз, у віці 84 років, вона тікає від армії Володимира Путіна. Вчителька-пенсіонерка склала найцінніше у 5 мішків. Син допоміг їй віднести це все в евакуаційний потяг до Львова. Емоції повертають спогади про її першу втечу. Вибухи, стрілянина, переховування в підвалах – я все це пам'ятаю досі, пригадує жінка, додаючи, що рішення залишити дім було складним, але росіяни на підступах до Покровська не залишили вибору.
Пишуть, що Покровськ з населенням 59 тисяч осіб на передовій практично з початку війни, але лише впродовж останнього місяця його майбутнє опинилося під серйозною загрозою. Росія розглядає його захоплення як стратегічну мету, відкриваючи наступ на великі міста Дніпро та Запоріжжя. Велика надія України полягала в тому, що несподіваний наступ на Курську область послабить тиск, але просування Росії прискорилося, пишуть у виданні.
Покровськ готується до неприємного нового етапу війни. Обласна поліція та місцева адміністрація виїхали, два супермаркети закрилися, решта, ймовірно, закриються теж. Місцеві жителі стоять у чергах біля банків і пенсійних відділень, поспішаючи завершити усі справи, поки вони ще можуть. Усередині міста на великій швидкості мчать автомобілі. 19 серпня влада закликала жителів покинути місто. Багато хто прислухається до порад, їдучи з валізами, наповненими сімейними реліквіями. Дехто тікає з холодильниками, ялинками, диванами, кріслами та матрацами. Відхід України з Авдіївки в лютому та невдала ротація в сусідньому Очеретиному в травні створили основу для наступу на Покровськ. Зараз Росія знаходиться в 10 кілометрів від міста. На станційній платформі звук ридання перегукується з писком домашніх тварин із сумок та ящиків. Досить одного питання, щоб викликати сльози. Юлія Костинова почала плакати, згадуючи, як російська бомба 11 серпня зруйнувала м'ясопереробний комбінат, де вона працювала.
У виданні зазначають, що українське командування по-різному пояснює наступ росіян. Дехто каже, що снарядів не вистачає, а ворог пускає в 10 разів більше. Інші вказують на російську тактику, невеликі атаки піхоти, плануючі бомби, нові види електронної боротьби. Але, схоже, в основі всієї цієї ситуації лежить виснаження та проблеми з живою силою. Люди не зі сталі, каже полковник Павло Федосенко. За його словами, українські війська чисельністю 4 до 1 не відпочивають. Деякі залишаються на передовій по 30 або 40 днів поспіль у лисячих норах за кілька метрів від смерті. Дублін, боєць 59-ї бригади, знає бійців, які вже більше 2 місяців на нульових позиціях. У двох були інсульти, пишуть у виданні.
Скільки ще протримаються захисники Покровська, не говорять. Росіянам можуть знадобитися тижні чи місяці, щоб захопити такі віддалені міста, як Мирноград, Селідове та Українськ, які зараз переслідують безпілотники, артилерія та бомбардувальники. Просування сповільнилося з 19 серпня, каже Олександр, командир підрозділу БПЛА 110-ї бригади, який спостерігає за полем бою з екранів. Але росіяни мають звичку накидатися на слабкі місця з нищівним ефектом, попереджає він. Падіння Покровська, як Маріуполя, Бахмута і Авдіївки, здається лише питанням часу. Що буде потім – питання відкрите. Контролю над Покровськом і короткого просування до адміністративних кордонів Донецької області може вистачити Володимиру Путіну, щоб заявити про політичну перемогу та почати серйозні переговори. Можливо, ні. Багато залежатиме від того, чи зможе Україна втримати частину Росії, яку вона зараз займає, як розмінну монету в цих майбутніх переговорах.
Я нагадаю, що раніше, десь місяць тому, військовий 59-ї бригади Збройних сил України Андрій Серган показав, як у центрі Покровська комунальники працюють на клумбах із трояндами. Військовий обурився, тому що важливіше було б облаштовувати фортифікаційні споруди, ніж висаджувати квіти.
Це не Київ, це не Львів і навіть не Одеса. Цю картинку ми бачили в Авдіївці, в Бахмуті, тепер Покровськ. Картинка одна й та сама. Десь за 20 кілометрів вже ворог. І замість того, щоб копати на цих клумбах окопи, вони висаджують квіти. По факту, як на мене, це списування коштів. І замість того, щоб купити дрони, вони висаджують квіти. Як ви думаєте, яка доля Покровська найближчим часом?
І керівник МВА Сергій Добряк в ефірі Радіо Свобода сказав, що висаджувати квіти – це звичайна робота комунальників. Завдання з облаштування оборонних споруд в районі міста Покровськ Донецької області місцева військова адміністрація виконує так, як ставить завдання військове керівництво, але не більше, заявив Сергій Добряк в ефірі Радіо Свобода.
Військовий Андрій Серган з 59-ї бригади опублікував відео, як в центрі міста сапають квіти комунальники. От, і він ставить питання, от яким чином можливо, коли армія РФ йде на місто великими темпами, та, от, а в той час, наприклад, саджаються квіти.
Так.
От що ви скажете з цього приводу?
Дивіться, ми не стали коментувати Андрія взагалі-то. Чому це то була справа, скажімо так, це звичайна планова робота.
Про яку посадку квітів може йти мова? Про яку звичайну роботу комунальників в місті, яке от-от можуть захопити, йде мова? Звичайна робота комунальників – висаджування квітів в місті, в якому усі освітні, спортивні, культурні об'єкти працюють лише онлайн. А якою водою поливають оці свіжо висаджені квіти? Зараз вода в Покровську за розкладом 3 години за 5. Так ця вода йде не тільки людям, а ще й вистачає квіти поливати. А тепер Сергій Добряк закликає жителів замість насолоджуватися висадженими квітами терміново евакуюватися.
З міста Покровськ на Донеччині, до якого наближається російська армія, збільшилися темпи евакуації. Щодня виїжджає 500-600 людей. Про це в етері Радіо Свобода сказав начальник Покровської міської військової адміністрації Сергій Добряк. Начальник міської військової адміністрації прогнозує, що вже цього тижня у місті запровадять примусову евакуацію дітей.
Тож, друзі, маємо такі новини. Якщо говорити про Покровськ, то, звісно, рано списувати його з рахунків, тому що за нього борються наші військові, віддають своє життя і здоров'я. Тож, друзі, будь ласка, допомагайте, ви знаєте, як це робити, в тому числі і за допомогою 24 каналу. На екрані з'явиться QR-код, відскануйте, будь ласка, і ви зможете допомогти нашим військовим.